Я дуже багато мав питань до Бога. Я, я був незгідний з тому, що що зі мною сталося, за що, чому, навіщо, чому я. Це такий єврейський кучер або смерч на дорогах. І от ця штука, вона залетіла в машину і почала машину крутити. І тоді я вже, в принципі, коли я хотів справитись з кермуванням і якось виїхати в кювет, я побачив, що рука вже лежала на нозі, і, ну, і десь я вже зрозумів, що це, напевно, лікарі моїй дружині тоді сказали, що він або не виживе, або буде лежачим пацієнтом на все життя. Але Бог так зробив, що через декілька днів я встав, навіть швидше. Півтора місяця я вже був вдома, через три місяці взяв кандидата майстра спорту, через півроку попав в книгу рекордів Гіннеса. І я почав працювати там лівим плечем, там з резинками працював, зеркальною терапією, я, я якось вчився, як долати біль. І, і в мене вийшло, бо там біль була дуже сильна, я підскакував навіть, там міг стояти від болі, аж підпригував або там лежати. Ну, тобто така дуже сильна біль. Але на сьогоднішній день, ну, її вже, ну, вона є, вона в кожен день зі мною, але я, в принципі, це як частина мене. І я, в принципі, ну, там, якщо десять це дуже велика, то зараз в мене десь там четверочка. Тобто я її відчуваю, іноді це дуже больно, але я вже її так прийняв, що, в принципі, це як частина мене. Я дуже багато мав питань до Бога. Я, я був незгідний з тому, що що зі мною сталося, за що, чому, навіщо, чому я. І мені дуже сподобалась така теза однієї людини. Він каже, що, він казав, що тяжкі обставини роблять людей, роблять сильних людей. Зміни своє питання, скажи для чого. І саме тоді я почав шукати смисл, для чого це все в принципі сталося. Я дуже вдячний Богові, що саме Він ем, допоміг мені побачити щось більше. Ісус дуже чітко показує, що Страждання, і страждання не в принципі як страждання, як ми розуміємо, як страждальці, а те, що нам потрібно пройти заради чогось великого. І саме в цьому я, ну, для мене такий вислів був дуже, напевно, ну, такий аналогічний з моїм відчуттям життєвим, що біль – це початок історії. І я пам'ятаю, як я собі казав, що я хочу бути особливим. І, і якось Бог так це зробив. Тому сьогодні для мене це така моя особливість, яка, в принципі, в різних етапах життя навіть допомогла мені. І я пережив так цей, цей шлях. Сьогодні я можу подивитися в очі людині, яка сидить там, напевно, на, на візочку або лежить в госпіталі. І я можу подивитися і сказати: дивись, так, те, що сталося, то сталося, це боляче. Це, це, це ніхто не зможе зрозуміти, як ти це пережив або переживаєш. Але є те, що, можливо, може дати тобі сили йти далі. І це не тільки психологія, але, в принципі, ми через це заходимо, але людям дуже сьогодні важливо бачити якийсь приклад. І я дуже радію, що Бог дає можливість мені саме бути не просто там людиною, яка щось написала або щось там може стверджувати, а просто бути прикладом, показувати, що життя не закінчується. І ми почали служити як військовим, цивільним, дітям, різним-різним людям, які переживають втрати. Для мене сьогодні це велика честь, що я можу в Божому такому просторі сьогодні, як і для віруючих, так і для світських людей, неважливо бути такою людиною або частиною цього великого-великого служіння, бо багато людей сьогодні допомагають, служать, як за кордоном, так і в нашій державі. І бути цією частиною, яка може створювати е, якісь умови, допомагати людині сприймати себе, приймати себе таким, яким він є, говорити про щось дуже важливо і допомагати йти далі. В мене вже десь там п'ять рекордів національних, є вже один національний світовий рекорд, де я його встановив в Сполучених Штатах Америці.
як адаптивний атлет. В мене є рекорд як адаптивного атлета, який змагався на рівні з стронгменами Європи. І це також все, напевно, я, я віддаю, коли я це виступав, я, я віддавав це саме для тих хлопців, які сьогодні дивились, дивляться на моє життя. І я їм завжди кажу, що життя не звершується. І, звичайно, я це також віддаю своїй сім'ї. Я це завдяки роблю них. І, звичайно, це все Божа слава.